Так, народ. <clears throat> Сокири України вас вітає. Всім добренького. Короче, от такі от замовлення у нас будуть сьогодні. Короче, купив я сокири. В чувака він ручки поробив, все, кажу, мені ваші ручки не треба. Кажу, чи вибивати, чи відпилюйте. Ну, в общем, він їх відпиляв. Ну і по доставці ж там теж об'ємність буде дорожче. Короче, до діла. Заказ у нас на оці три сокирки. Колунчик радянський. Така туристична сокирочка. І з цієї красотки будемо щось тут мудрить. Вирізи красиві. В общем, будемо цацу делать з неї. І це я попутно купив собі ще дві сокирки. З цими закончу, зроблю ті, і будуть вони в продажі. По ціні не скажу, тому що я ще не знаю, що я з ними робитиму, як вони потім, ну, потім вже по факту зроблю і скажу ціну за них. Так що зараз робимо ці три лялі. Ну, зараз це громко сказано, в мене піде на них дня два-три. І, і все, і будемо відправляти. Ну, для початку їх треба зробити. Тоже сокири радянські. Зараз. Короче, не знаю, що це. Опять яблуко тут намальоване. Мені казали, тоді я забув, що те яблуко означає. Ну, я більше склоняю, що це Apple виготовляв. <laughs> Ладно. Короче, в общем, працюємо. Ну, тут даже оця, оця сокирка, ну, типа колунчик, важча за оцю. Хоча ні, не важча. Ні, нормально. Десь плюс-мінус однакові. В общем, короче, працюємо. Зараз будемо щось з ними мудрить. В общем, всім добра.